Доброго дня, мої шановні глядачі. Прочитала новину, що Дональду Трампу заборонили брати участь у виборах президента. Відповідне рішення ухвалив Верховний суд Колорадо. Згідно постановою суду, прізвище Трампа має бути викреслено з бюлетенів республіканських партійних праймеріз у штаті. Причина – штурм Капітолію 2021 року. Рішення Верховного суду штату стосується лише Колорадо та буде призупинено до 4 січня в очікуванні апеляції Трампа до Верховного суду США. Цікаво. Там іде такий міждусобойчик передвиборчий ДТП, заборона судова для Трампа, ДТП Байдена. Давайте подивимось цю ситуацію детально. Так. Дональду Трампу заборонили брати участь у виборах президента. Так, дійсно, ось він, якщо взяти, він хотів рухатися, почати свою, скажімо так, президентство своє з нуля, ну, знову ж таки, обнулитися і знову почати, то тут йому намагаються ну, спустити з небес на землю, знаєте, от таким неочікуваним чином. Для нього це був як грім серед ясного неба взагалі. Незважаючи на те, що це рішення поки призупинено до 4 січня, ну, в очікуванні його апеляції, все одно я вам хочу сказати, що ця людина, вона не зупиниться, незважаючи на ці руйнуючі, скажімо так, перепони. Тут шут, він іде від свого курсу в іншому напрямкові. Тобто, якщо взяти от Трампа, ну, от, і у вигляді карти шута, ну, не того, що він шут, а того, що це от як іде обнулення його президентства, так, іде на другий термін, але як з нуля починає все, то він буде йти іншим курсом, в обхід цієї ситуації. Давайте подивимось детально, що це мається на увазі. Господі, хто б мав сумнів? Дивіться, які це інші шляхи?
Карта спонсора і карта пропозицій. Він буде бажань, початку бажань. Він буде намагатися заохотити декого, кого потрібно. Фінансовим чином буде фінансове заохочення. От про цей інший шлях я вам і говорю. Гроші правлять світом. Ось так. Давайте ще відкриємо цю вежу. Ну, бачите, вежа, от, це, ну, скажімо так, якби сонце було пряме, то це було, ну, вау, там, ну, дуже, дуже гаряче для нього. Так, для нього це було неочікувано, але от, ну, сонце перевернуте, воно, ну, теж має ту саму силу, але, ну, трошечки меншу, не таке гаряче, як гаряче, знаєте. І тому, знову ж таки, ну, це лише призупинило його, це не просто зупинило, це призупинило. Він зупинився, щоб подумати, що робити далі. І, знову ж таки, я вам говорю, от цей шут, от бачите, от ця лодка, вона їде, і башня на її шляху, а шут, він іде від цього шляху в іншому напрямкові. Тому тут можна сказати, знову ж таки, ми пойдемо другим путем. Як говорила мумія в мавзолеї на болотах. Ну, так як Трамп, він прихильник цієї мумії і його послідовників, то можна сказати, що він обере інший шлях в якості фінансового заохочення. Знову ж таки, дивіться, на цій карті ваги, правосуддя. Для того, тут можна також сказати, я знаю комусь скільки давати, то я по справедливості комусь щось даю. Я в прямій позиції. Тому він буде навіть іти до того, щоб підкупити правосуддя, де кого, ну, наприклад, на кого в нього є якийсь компромат. Ну, ось. Тому він буде намагатися, ну, знову ж таки, робити, от за королем жезлів перевернути, ну, такі от дії підкилимкові, ну, скажімо так, за які він не буде брати навіть відповідальності. Тобто я здатен на все. Я здатен на все і навіть на якісь приховані маніпуляції з підкупом.
Так, повипадали, повипадали. Ну, знову ж таки, він не буде сидіти, чекати. Він не дозволить себе робити, знаєте, тримати його на поводку, як собачку. Він цього не дозволить. Бачите, знову карта правосуддя йде. Так, тут говориться про те, що <laughs> суд, так, який заборонив, він, ну, скажімо, йому некомфортно в цьому, так? Але йому не страшно зробити так, щоб це рішення суду не мало ніякої ваги. Тобто його це не залякало. Тут зливання страхів. Йому може бути некомфортно, бо не так сталося, як гадалося, але це його не лякає. Він знецінює це от, ну, от рішення суду, яке, по суті, має вплинути якось на нього і якось його зупинити, налякати. Ну, от якось, ну, зупинись, Дональд, ти ж ідеш проти правосуддя. Для нього це ніщо. Для нього це ніщо. Він у тій позиції, коли він може, знаєте, навіть за шутом помножити на нуль, помножити на нуль. І навіть тут так само можна прочитати обнулення ситуації, обнулення його руху до обнулення його руху, яке руйнується. Обнулення, тобто воно для нього нічого не значить, нічого не вартує. Ну, бачите, вибачте, він там знайде спільну мову. Оце, от, знаєте, от рішення, тріумф правосуддя, воно буде унеможливлене. Унеможливлене. От судді, якби святку, вони проти нього, так? Але у подальшому оце от рішення, воно буде, ну, знецінене, знову ж таки. Ну і давайте по ітогу подивимось. По ітогу, що буде робити далі Трамп з цим рішенням суду, ну, його дії подальші. Хто б сумнівався.
Карта мечів, паж мечів перевернута, це говорить про таємні такі невидимі справи, пов'язані з хитрістю. Тобто і гроші, гроші, і притом швидко, швидко. І тими грошима він унеможливлює його, ну, скажімо так, засудження цим судом Колорадо. Ну, йде блокування. Блокування і вимушене замороження. Замороження, зависання. Оце, от, знаєте, воно буде десь там, оце рішення буде там десь висіти. Але, бачите, влада оця суду, вона, ну, не має сили, не має сили. Ну, ніхто з ним не хоче зв'язуватися, того, що це людина підла, впливова і дуже багата. І, ну, я знову ж кажу, гроші правлять світом. Ну, знову ресурси. Таємно, ну, взятка, хабар. Будь-яким чином я знайду своїх людей, які зо мною, які мені допоможуть. Ну, там велика сила, там от велика сім'я, велика оця трампістська сім'я, ця спільнота, яка хочуть цього Трампа на посаді президента. Тобто він налаштований дуже рішуче, дуже рішуче. Буде домовленість, бачите? Буде домовленість. Гроші, за гроші. Щоби, ну от як гарна ідея, щоби, ну от, розпочати, ну, знову ж таки, продовжувати цю ідею, щоби розірвати вплив правосуддя, щоби піти від впливу, ну, скажімо так, диявола, ну, у вигляді правосуддя, ну, от як для нього от правосуддя, як диявол він тримає, він не дає, це як рабство, не дає людям робити, що вони хочуть. Так? Тому от суд також тут можна сказати, от, Для Трампа у вигляді диявола, який зв'язує його по руках і ногах і хоче йому робити перепону на шляху до президентського крісла. Того він буде робити все, але тут в більшості будуть задіяні хабарі, гроші. Кому потрібно, він заплатить. Інші люди його будуть підтримувати. Будуть навіть, знаєте, от його оці прихильники, вони будуть дестабілізувати ситуацію. Знову можуть бути якісь хвилювання. Люди, трампісти, ну ці прихильники, навіть громадянські, які там на Капітолій той напали, тут є така загроза, що будуть якісь такі хвилювання людські. Ну, маються на увазі ці протести. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписки. Все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення!